Ось ви мене підбили трошки на тандир. Я вирішив тут почеродіти. От в мене вже там горить потрохи. От, не знаю, яка температура, але я так приблизно на глаз розпалюю. Тут в мене вже картошечка готова під низ. Тут в мене вже курочка, окорочка. Вже якби <clears throat> теж готові. Ну, коротше, покажу, що там в мене вийде. От. Так що методом тика. От я плюю на цей, ага, шипить, значить вже плюс-мінус та температура, що нам треба. Дивлюся, як жар горить, як, як тут всередині. От. Я, до речі, зараз прикриваю, потім накриваю кришку, щоб воно рівномірно прогрілося. А потім жар вибираю і все, і все ставлю на місце. Ось так. Так, у мене вже тут е, тільки жир. Ой, е, жар. Жир. Жир теж непогано. От. Зараз я прикриваю, щоб воно нагрілося. Вже шипить. І зараз через пару хвилин я прикриваю для того, щоб нагрілася добре кришка і все-все-все нагрілося. Бо тут принцип який? Коли полум'я горить, отут де поступає кисень, ось сюди, то е, виходить, що ця сторона нагрівається більше, а з тої сторони дрова менше активно горять, і та сторона холодніша. Тому треба в кінці прикривати для того, щоб жар весь був. О, подивіться, який жар. О, бачиш, який? Щоб жар нагрів все равномірно. Бо може бути так, що з одної сторони е, бочка горячіша, з другої сторони холодніша. Щоб цього не було, то так треба робити. І все. Я потім виймаю попіл, закриваю все, все опускаю, закриваю і все. І відпочиваю хвилин сорок, а то може і годину. Ну, я буду подивлятися. Ну, далі буде, слідкуємо. Так, ну що, дивимося, що там у нас всередині. О, бачите, там шкурочка чуть-чуть підгоріла, але все тушиться непогано. Все йде по плану. Ось так. Ось який пар йде. Значить, все йде чітко. Бачите? А на якому фоні, яка природа гарна. Так. Ну що, дивимося, що у нас виходить.
О, все там порядок. Все працює, ще рановато. Ага. Я думаю, що воно буде годинки півтори готуватися. Так що все буде окей. Ну що, в мене вже пройшло час сорок. Я не знаю, хто вам сказав, що це сорок хвилин має бути. От час сорок, і в мене вони вже готові. Вже все, картошечка там. Зараз буду витягувати. Ну що, дружбани, тепер... О, Баді прийшов. Тепер результат будемо дивитися. Оба, знімаємо. Оба. Баді, тікай, бо гарячий. Баді. А, чекай. Я неправильно взяв. Забув перчатку взяти.
Там, там тряпочки були якісь.
Нічого. Оба. Ну що, ну що, а? Хлопчики. Пішли. Ось наша курочка розлазиться. Дивіться. Отака, дивіться. У вас така вона, дивіться, розлазиться, га? Вчіться, пацани. Приїжджайте, безплатні курси робимо. Для своїх. Це в мене доця. А картопелька, подивіться, де ближче. Дивіться, яка картопелька, вона прямо плаває в жиру і в соку. Смакота. А, отож. Все, давайте, пока. Чекаю в гості.